Членство України в НАТО незворотне, а тому не може стати предметом переговорів з Росією. Про це напередодні саміту НАТО у Вашингтоні заявив президент Естонії Алар Каріс.
НАТО має надіслати сильний сигнал про те, що підтримуватиме Україну стільки, скільки необхідно. Членство України в НАТО не може бути предметом переговорів, її рух до членства необоротний.
Але, на жаль, для України рішучість естонського президента не означає рішучість у цьому питанні усіх членів НАТО. Офіційні двері альянсу зачинені для України аж до закінчення Великої війни.
Пока идет нынешняя масштабная война, НАТО не будет принимать в свой состав Украину, потому что это означало бы вступление в войну против России. А это риск ядерной войны. Вот это очень простая логика, которая объясняет, почему э, во время войны Украина не может стать членом НАТО. Именно из-за самого факта войны.
Проте, незважаючи на неготовність НАТО прийняти Україну в свої лави, коли вона цього найбільше потребує, позитивні зміни і рухи в політиці альянсу все ж таки простежуються. Повільно і поступово організація витягує себе з репутаційної ями, в яку альянс сам себе і загнав своєю пасивністю та страхом перед Москвою у перші місяці та роки найбільшої війни в Європі.
Взявши на себе провідну роль, НАТО забезпечить більш надійну, більш послідовну підтримку, покращить взаємосумісність та приведе у відповідність короткострокові та довгострокові потреби української армії.
В умовах, коли зі Сходу продовжує тиснути Р Ф, а на Заході до Білого дому може прийти Дональд Трамп, який неодноразово вигукував неоднозначні заяви щодо припинення війни та постачання зброї Києву, саме Північно-Атлантичний альянс стає необхідною для України противагою.
Те решения, которые будут приняты на саммите в Вашингтоне, они будут направлены на фактическую интеграцию Украины в НАТО. Ну, я образно скажу. Речь идет о гражданском браке между Украиной и НАТО. Юридически отношения будут оформлены после завершения войны, а на данный момент важно э, фактически, чтобы Украина все сильнее интегрировалась в НАТО.
І хоча офіційного оформлення відносин між Альянсом та Україною поки що не передбачається, на практиці у багатьох найважливіших аспектах Україна вже сьогодні інтегрована в НАТО ані трохи не менше за багатьох офіційних членів.
С точки зрения объемов военной помощи, с точки зрения масштабов и форм взаимодействия между НАТО и Украиной, мы с НАТО взаимодействуем гораздо больше и внедрены в НАТО, в различные программы НАТО больше, чем целый ряд э, других стран НАТО.
Головне, щоб в умовах жорстокої війни на тлі безперервного ракетного терору мирних українських міст
Тут все, тут все лежали маленькие дети, все. Смотри.
Члени альянсу пам'ятали, що практичного посилення обороноздатності України як на фронті, так і в глибокому тилу ніколи не буває забагато.
Наші очікування від саміту, що комплекс рішень, які там будуть ухвалені, означатиме дві речі: суттєве посилення нашої обороноздатності, особливо у сфері П П О, та суттєвий крок до членства в НАТО.